Привіт! Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Мене звуть Юлія. Часто запитують люди, а чому ви такі розумні ясновидці, тарологи, астрологи не передбачили війну? Передбачили. Просто інформація, яка йде від карт, від зірок, у снах, вона не завжди є буквально, вона є в символах. Вона попереджає про якісь великі зміни, тотальні зміни, про якусь небезпеку. Підсвідомість, яка приймає цю інформацію, вона видає буквально по образам. Але свідомість, яка не має певного досвіду, вона переробляє цю інформацію якраз згідно зі своїм досвідом, зі своїм прожитим життям, з тими подіями, які для неї зрозумілі. От, наприклад, який сон приснився мені, який передував цим подіям. Мені за кілька місяців приснилося, що я у вісні прокидаюсь і дивлюся у вікно. І у вікні ніч. Ну, от повна ніч, така глибока, знаєте, як там, ну, в першій ночі. Я дивлюся на годинник, а там показує 13:00. Я думаю, ну, напевно, я щось не зрозуміла. Не може ж бути 13:00, це день. Я дивлюсь на телевізорі, теж плашечка з годинником, 13:00. Я знову дивлюся в вікно, в вікні повна темрява, і це дуже-дуже страшно. І в мене такий тоді страх захопив, знаєте, такий тотальний, коли ти не розумієш, а як з цим боротися? Як? Що ти можеш зробити для того, щоб наступив день? Розумієте? І я кілька місяців очікувала, що має статися. Там в мене сталися деякі проблеми в моєму житті, і я це скинула, ну, напевно, цей сон був про це, але ні. Коли почалася війна, мене охопив точно такий самий жах, як в цьому сні. Моїй знайомій ясновидці наснився ось який сон, буквально чи за тиждень, чи за 3 дні до війни, що вона йде по полю і раптом бачить, на землі лежить Зеленський і Порошенко, прямо на землі, накриті однією ковдрою. І коли вона прокинулась, як вона могла думати, що це буде війна? Хоча вже говорили про те, що там військові сили збираються на кордонах країни, але вона думала, що, ну, напевно, вони разом будуть робити якісь реформи. Але бачите, як програлося. От буквально за кілька днів почалася війна. Це тоді, коли президент сказав, що давайте зараз зариємо всі топор війни, і перемога – це наша спільна справа.
Тож, ну, так само і астрологи, мої друзі, вони бачили, до речі, багато хто говорив з астрологів, що саме влітку вони бачили військові дії, і всі були дуже здивовані, що почалося все раніше. А тепер, що стосовно, коли закінчиться війна. У березні, десь вже 2 тижні, як йшла війна, мені наснився ось який сон. Тоді я трактувала його інакше, знову ж таки, виходячи з власного досвіду. Розумієте? Наснився мені сон такий, ніби до мене в гості має приїхати Зеленський. І я знаходжусь чомусь не в Києві, там, де от я вже мешкаю 30 років, а в Луцьку, у своєї мами. І я знаю, що в Луцьк він має прийти в гості. Я була здивована, чому Луцьк, чому мама, чому її чоловік. Я ж не знала, що від війни я буду через місяць ну, там, втікати до Луцька, розумієте? І от мені сниться, дзвонить президент і говорить, що я скоро прийду, ну, приїду. Я запитую, а скільки в мене є часу, через скільки? Бо я дивлюся, в мене такий бардак, розкидані речі, купа бруду, ну, тобто не початий край роботи. Він каже, я буду через півгодини, через 30 хвилин, через півгодини. Я говорю, о, добре, я встигаю. Я якось дуже миттєво встигаю навести лад у своїй квартирі, а потім думаю, треба щось купити, чимось треба частувати президента. І я точно пам'ятаю, що в мене дві кімнати, так як і в Луцьку, так, в квартирі. Але я бачу ще одні двері, я відчиняю їх, заходжу, а там величезний-величезний магазин. Думаю, боже, як зручно, я зараз швидесенько накуплю якихось там ласощів. І біжу у відділ, де випікають торти. Питаю, торти є? Вони кажуть, ні, ми зараз не можемо вам видати торт, ми робимо на замовлення. Можете піти в той відділ, отам є солодкі. Як зараз пам'ятаю, я накупила дуже багато морозива, молочного, шоколадного, а потім підбігла до відділу випічки. І там були кекси, і вони були дуже подібні на пасочки. Саме тому в березні я трішечки інакше страктувала цей сон. Я була впевнена, що на Пасху, можливо, відбудеться наша перемога. Ми ж були такі наївні, ми ж не зовсім розуміли положення справ. І от я беру цих кексів, ну, штук 6, теж 6, от півгодини, запам'ятаєте, він сказав, 6, от такі були цифри ві сні. І що мене дивує, що в кожний кекс встромлена гілочка жасміну. І він так пахне.
І це знову дозволило мені трактувати так сон, ага, можливо, закінчиться війна або на Пасху, або коли заквітує жасмін. Я ще пам'ятаю, як я в Фейсбуці у всіх запитувала, люди, ви не знаєте, коли жасмін квітує? І розповідала цей сон. Всі кажуть, о, як довго чекати, до червня місяця, ще тоді казали. І от я купую ці кекси, це морозиво, і розумію, що ще мені потрібно купити коньяк дорогий, це ж президент. І я біжу в відділ коньяку, і от мені говорять по 1500 коньяк. Я думаю, боже, як це дорого, але ж це президент, я ж мушу щось купити таке дороге. І коли я приходжу до каси, я дуже легко розплачуюсь. Я бачу, що це коштує дорого, але в мене є кошти, мені легко за це платити. Я розплачуюсь, і в цей момент я чую вибухи. Вибухи, вибухи, вибухи. Але я розумію, що оцей магазин, я так одразу дивлюся, що він так побудований, такі несущі ті стіни, що я захищена, що, напевно, ця споруда вистоїть нормально. І я прокидаюсь. І от зараз, коли вже минув час Пасхи, потім минув час цвітіння жасміну. До речі, я тут у Польщі бачила такі великі кущі з жасміну, і я вперше в житті збирала його собі на чай, зараз я п'ю і задумую, щоб справдився сон. І зараз я розумію, ось що означало. Він сказав, через півгодини. Півгодини – це як половина, що? Півроку. Півроку після того, як заквітує жасмін. Можливо, так. Я це трактую. І в мене на каналі є два прогнози. Багато хто з вас дивився по місяцям. Перший прогноз я робила в березні. Я робила прогноз, він так і називався «Коли закінчиться війна в Україні?». І мені показали на січень, так? І буквально нещодавно, місяць назад, на січень 23-го року. І от буквально нещодавно я робила новий прогноз, спеціально вирішила зробити от через півроку, подивитися, по-перше, всі події, які я робила в прогнозі в березні, вони абсолютно всі відігралися. Наприклад, там був такий один з прогнозів, коли я роздивлялася квітень, я кажу, буде намагання скинути нашого президента з посади, перевернути імператор. Я кажу, що буде дуже багато хейту, і буде іти хейт зі всіх боків, і зі сторони ворога може бути замах на життя, І що головне, і що образливо, що дуже багато наших саме внутрішні розборки випадали, що саме наші на нього накидаються. І я так дивувалась, тому що березень це був такий місяць величезного нашого єднання, піднесення, коли ми реально були всі одна команда, і не існувало зеленоботів, порохоботів і ще якихось ботів. Всі як одне ціле було. І я пам'ятаю тоді здивування, говорю, буде намагання імпічмент президенту зробити. Чому? І буквально 1 квітня почалося. Це коли вже всі так прийшли до тями, оговтались, звикли до стану війни, психіка прилаштувалась, про що попереджав Арестович. Він казав, що спочатку страшно, потім дуже страшно, а на третій, четвертий день він сказав, як не дивно, психіка почне звикати. Бо ж він людина воєнна, він був на війні, він знав, так, як психолог, як працює психіка. І найцікавіше те, що буквально з 1 квітня мені вже написала якась жіночка у приват. Каже, квітень тільки почався, а вже скільки хейту навколо президента. А я ще навіть і не знала, що цей хейт буде. Це я так трішечки відхилилася від теми. Так ось, оце програлося. Програлося те, що квітень, травень ми висимо, і керівництво висить, і ми не в ресурсі воєнному. І я казала, що у свій воєнний ресурс ми починаємо входити в червні. В липні перші якісь перемоги, і там вже серпень, а далі ще про ленд-ліз навіть мови не говорилось. Я казала, що ага, в серпні, в вересні там жара і типа дуже допомагають, і відбудовувати допомагають, а зараз відбудовують навіть дороги вже почали. От. Ну і далі, далі, далі йшло по місяцям. І от нещодавно я зробила новий прогноз. Хто не бачив, я залишу два посилання, кому цікаво. На мій перший прогноз, щоб ви могли співставити, і на другий прогноз. І вони співпали стосовно того, коли може закінчитися війна. Що мається на увазі під закінченням війни? Це припинення активних бойових дій, отаких як, знаєте, бомблять. Тобто щось має таке відбутися, щоб це припинилось, тому що двічі випадав мир. Я, правда, вже здала всю інтригу, але ж... І зараз я згадую цей сон, і це дуже точно співпадає. Якщо ми беремо відлік від цвітіння жасміну, то січень, якщо ми беремо від червня, липня, січень – це якраз ті півроку, ті півгодини, ті 30 хвилин, про які мені говорилося у вісні.
Тож, що хочу сказати? Надія є, просвітлення є, світло в кінці тунеля є. І ми маємо вірити, знаєте, не дивлячись ні на що. Віра – це теж майстерність. Вміти вірити – це теж талант. Це, знаєте, як вірити в себе, вірити в перемогу. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Підписуємося на канал, хто не підписаний. Буду вдячна за ваші коментарі. Можливо, вам якісь сни приснились. А напишіть мені, чи снилися вам якісь сни перед війною, які попереджали. Чи снилися вам якісь сни стосовно того, коли може закінчитися війна? Буде дуже цікаво, якщо ви зі мною поділитеся вашим досвідом. Ну, а я зараз приступаю до розкладів для вас. Маю сьогодні багато попрацювати. Тож слідкуйте за новинами. Для того треба підписатися, натиснути на дзвіночок, і ви будете одразу проінформовані. О, Maksimuza завантажила на канал кілька нових відео. Тож, я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі і бажаю вам гарного дня. Побачимось!